Не знаєте, чого розійшлися з партнером? А я вам скажу. Істинна причина, чого ви розійшлися з партнером. Може, ви не знали, то скажу. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки воском, онлайн-чистки, защиты, обучення воску, обучення таро. Записуйтесь. Якщо ви не знали, то я вам кажу. Ваша істинна причина в тому, що ви заботу, таке состояние, як дитини біля цього чоловіка, спутали. Спутали з любов'ю. Ви прийняли це як любов. Розумієте? А ваша істинна причина стала. Істинна причина, показують мені, пересищення, людина кудись поїхала, в якусь поїздку. По тій поїздці людина осознала, що переситилась вами. Вроді би все є, все хорошо, хата є, їжа є, там, грубо говоря, а щось не так. В даному варіанті це стало пересищенням. Ще яка причина стала? Родина. Родина всунула свого носа. Даже, може бути, людина поїхала кудись з родиною, там на неї вплинули, надавили, розказали казочки. Мама, тьотка, батько, ну більше жіночий рід. І надушили. Це могло бути, поки ви були разом, було все хорошо, було все супер, у вас була любов, ви літали як діти. А тільки людина поїде або до батьків, або до родини, або в гості, все, людину як підмінило. Коротше, причина, знаєте, родина. Родина. І після тої поїздки, після тої родини, зустрічі, коли вони надавили на прищика, чоловік став перед вибором. От іменно тоді став перед вибором. І там появився новий чоловік. Або молодший по віку, або старший по віку. І людина поїхала на зустріч до цього чоловіка. І там потерялася ваша вірність вашій парі. Також є причина негатив. На одному з партнерів з вас є негатив. Могла це зробити родина, зробити остуду. Негатив є, і він вплинув. Негатив вплинув на слабку людину в вашій парі. Ваша пара провірилася на любов, на цінність любві і віри. І хтось оказався слабенький.
У вашій парі давно гралися маски, вам давно щось не розказували. Вас обманювали, могли. Короче, чоловік не міг вам сказати і вдягав маску. А ви цю маску приймали. І виходить, що ви дуже довгий час стукались одне до одного, як в стіну. Але опять же, ради сім'ї, ради пари, типа ради любви, ви попускалися і ставали терпілими. Ще одна з причин може бути, це коли чоловік став на вибір. Сім'я, пара, любов або фінанси, кар'єра, утіха на стороні. І таке буває, понімаєте? Також в вашій парі не хватало комусь фінансів. Хтось бредив з самого дитинства фінансами, бабками, властю, силою, красотою. І він дорвався до того. Коротше, вашого партнера купили. Да, він сидить, хоче вам написати, хоче попросити вас вибачення, признатися, як він вас любить. Но потім вступає в силу темна сторона, говорить: ніхера робити не буду, я прав і все. Ну і ще одна причина може бути вашого. Бачите, тут не одна причина, тут їх декілька. Це неудовлетворення в кексі. Кекс — важлива штука, обида, неудовлетворення, брехні в кексі, брехні, схеми, обмани, маніпуляції. Це хрест. Якщо це жінка, це жіночий хрест по сім'ї, брехухи. Якщо це чоловік, то гуляки по чоловічій лінії. Також неправильна ієрархія в сім'ї і старі устої. Вашу сім'ю, вашу пару розвалили треті лица. Або ви думали про сім'ю, хотіли робити в сім'ю, треті лица. І треті лица ето являється родина і скупость. Ще може бути одна: друг з подарочком. Подарочками купили. Хотіли дитину, планували. Друг помог. Матеріальний мир, подарочки, кольцо. В серії будні достало, ревность, брехні, схеми, обмани і треугольники. Тепер ви стоїте перед таким вибором: заведу собі собаку, буду сам собі один, одна, любві нема, дружби нема. Ви попали в трикутник Карпмана. Читайте, це дуже хороша вам буде інформація. Ви зараз в плані агресора. Перед тим ви спасали чоловіка, віддали йому душу, серце, фінанси, все, що можна. Тепер попали в агресора, далі підете в страдальця. Якщо не знаєте, як цим справитись, пишіть в особисті, записуйтеся на онлайн-консультацію, і я вам з цим допоможу. Приймайте інформацію.